Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Міністерство розвитку громад та територій змінило правила підготовки і підвищення кваліфікації водіїв, котрі здійснюють комерційні перевезення пасажирів і вантажів. Відповідні зміни затверджено наказом номер сімнадцять двадцять вісім, котрий уже зареєстровано в Мін'юсті. За словами авторів, оновлення спрямовані на підвищення якості і прозорості навчання, запобігання формальним курсам, спрощення державного регулювання та цифровізацію взаємодії з навчальними центрами. Водії отримують більшу гнучкість у процесі навчання. Зокрема, ті, в кого є чинні сертифікати, зможуть проходити скорочені програми. Також офіційно дозволено дистанційне, дуальне та змішане навчання. А ще обов'язковою стане фото- та відеофіксація занять та іспитів для отримання кваліфікаційних карток водія. Зміни торкнуться і навчальних центрів. Вони отримуватимуть безстрокові свідоцтва про визнання, цифрову комунікацію з міністерством та чітку процедуру зупинення або припинення діяльності замість анулювання. Усі згадані зміни наберуть чинності через три місяці після офіційного опублікування, тобто вже з середини травня. Я лише додам, що в наступному випуску ми продовжимо розвивати цю тему. Зокрема, підготуємо коментарі від керівництва навчально-консультаційного центру АсМАП України. Йдемо далі. Минулого тижня в Женеві відбулася низка засідань керівних органів Міжнародного союзу автомобільного транспорту. Ну і чим не привід детальніше поглянути на роботу системи ем де пе. Станом на сьогодні вже відомі результати роботи з тір-карнетами упродовж минулого дві тисячі двадцять п'ятого року. Лідерами стали іранські перевізники, котрі використали торік сто двадцять дев'ять тисяч книжок ем де пе. На другому місці турки з сімдесятьма тисячами тір-карнетів. Бронза в Об'єднаних Арабських Еміратів, чиї перевізники скористалися п'ятдесятьма вісьмома тисячами книжок, а вельми почесна четверта сходинка в українців.
Дуже радую, що українські перевізники в минулому році використали майже сорок тисяч книжок ем де пе. Ви розумієте, які це масштаби цих поїздок? До Європи конвенція Т один простіша. Та ми скоріше візьмемо там тешку, чим візьмемо книжку ТІР.
Карнет ТІР, книжку М Д П до Європи. Але ж така кількість показує, що нам під власні ринки Закавказзя, Середньої Азії, наші перевізники їдуть туди, наші вирішують економічні питання, везуть туди нашу продукцію, яка перед, під обстрілами, під ракетами без електрики виробляється, але вона важлива для світового ринку. І звідти забирають корисні і потрібні для нас товари.
Для порівняння, сусідні з нами Польща та Молдова торік використали усього п'ять з половиною і чотири з половиною тисяч тір-карнетів відповідно. Себто українські перевізники досить таки непогано відчувають усі плюси конвенції М Д П. Загалом експерти виділяють сім головних переваг цього глобального документу. По-перше, це просте застосування митних правил без потреби досконало вивчати тонкощі кожної країни на шляху слідування. По-друге, прозорі вимоги як до транспорту, так і до перевізника. По-третє, однакові контрольні процедури в усіх країнах-учасницях.
Далі, четверта позиція – взаємне визнання митних пломб і печаток всіх країн-учасниць. Тобто навішали пломбу українці, їде до Бразилії, як вже згадували, і ця пломба буде визнаватися всіми країнами, через які він йде транзитом. Звісна річ, суверенне право митниці зробити огляд товару, якщо є якась нам інформація про ризики або правоохоронних органів, ніхто не забирає цього права в митниці. Але записано прямо в конвенції, як правило, транспортні засоби, що перевозять вантажі під покриттям книжки М Д П, у проміжних митницях звільняються від митного огляду.
П'ята перевага системи міжнародних дорожніх перевезень у мінімальному впливові національних регламентів та правил, адже міжнародні конвенції переважають над національним законодавством. Ну а шостий беззаперечний плюс – це глобальна система гарантій і страхування.
В кожній країні представлений хтось, не так, як в конвенції по процедуру спільного транзиту, окремий гарант, в окремій країні, так, він на весь ланцюг дає свою гарантію, але, наприклад, якщо він зареєстрований в Нідерландах, а товар іде з України чомусь через Нідерланди у Францію і десь по дорозі зник. І у нього, і у митників Євросоюзу, хоч вони працюють в одній інформаційній системі, з'являється кілька варіантів. Вони повинні працювати в різних юрисдикціях і з'ясовувати питання абсолютно по-різному. Конвенція М Д П – це глобальний, глобальний механізм, ланцюг безперервний, страховики, банкіри, національні асоціації працюють.
І нарешті сьома, чи не найголовніша перевага – це мінімальні фінансові витрати. Гарантійна сума покриття у разі несплати мита за втрачений вантаж – сто тисяч євро, а з додатковим ваучером Тір Плюс до двохсот тисяч. При цьому вартість книжки М Д П не йде в жодне порівняння із цими сумами.
п'ятдесят, шістдесят, сімдесят до ста швейцарських франків в всіх країнах обходиться. А швейцарський франк, він трошки нижче євро, але трошки вище долара. Тобто можемо розуміти, образно кажучи, за, за сто євро максимум одержати гарантію на сто тисяч, А вибачте, в звичайних ситуаціях страховиків, банкірів або там незалежних фінансових установ не виходить такої ситуації. В середньому банки дають гарантію під десять відсотків. Якщо мені треба гарантію на двадцять тисяч євро, значить дві тисячі євро я повинен подарувати банку. Або е, страхові схеми там п'ять-сім відсотків.
Словом, переваг у конвенції М Д П чимало, і те, що вона успішно працює вже понад п'ятдесят років, тому яскраве підтвердження. А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Завершено перерозподіл багаторазових дозволів Є К М Т на нинішній рік. Також уже сплив термін, виділений на оплату членських внесків Міжнародного транспортного форуму та подання заявки на отримання перерозподілених документів.
Залишок дозволів, який був не перерозподілений, буде ще раз направлений на перерозподіл. Хочеться звернути увагу перевізників на ефективне використання дозволів Є К М Т, так як за результатами кварталу буде з Укртрансбезпекою зроблено аналіз ефективності використання та, можливо, дозволи, які використовуються неефективно перевізниками, вони будуть анульовані і перерозподілені в подальшому для інших перевізників.
Минулого тижня комісія з визнання підприємств, які мають важливе значення для національної економіки у галузі автомобільного транспорту, визначила ще вісімнадцять компаній, що відповідають встановленим критеріям. Ще вісім автотранспортних підприємств підтвердили свою критичність, оскільки сплив рік з моменту її отримання. Таким чином, станом на сьогодні вже сімсот сімдесят шість суб'єктів господарювання отримали відповідний статус. Наступне засідання комісії відбудеться найближчого четверга, дев'ятнадцятого лютого. В Туреччині розпочався новий етап контролю оплати проїзду платними автомагістралями, мостами та тунелями. Оплата здійснюється за допомогою спеціальної наліпки H G S швидкої системи оплати за проїзд. Вона розпізнає той чи інший автомобіль, скануючи стікер за допомогою радіочастот. Наліпка обов'язкова до використання, причому вона має відповідати категорії транспортного засобу. Якщо вона є на лобовому склі, то оплата автоматично списується з прив'язаного рахунку. Де і як можна придбати таку наліпку, читайте в телеграм-каналі АсМАП України. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч, а поки що бувайте здорові, шановні панове перевізники. Не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!